Захід подобається, очікування виправдані.
Дуже вдячні TradeMaster, тому що, відвідуючи виставки і конференції, ми познайомились з багатьма партнерами, які зараз уже протягом багатьох років з нами разом.
Наша компанія Прокеа вже четвертий рік поспіль бере участь в конференції. І що можу сказати, що з кожним роком конференція все краще і краще, все більше відвідувачів, все більше виставок. Нам дуже подобається.
Ті заходи, ті виставки, на яких ми були, тут зроблено все на вищому рівні.
Безпосередньо обмін досвідом, тому що я вже зустріла велику кількість різних колег, з якими ми поспілкувалися. Можна запартнеритися, зробити круті нові продукти, які випустити і просто потішити нашого споживача.
Ми вперше відвідуємо подію TradeMaster, а, але вже зрозуміли для себе, що цей захід для нас був суперкорисним. Ми зустріли наших діючих клієнтів, Аврору, Копієчку, Ем Ха Пе, обмінялися візитками, контактами і познайомилися з новими мережами, з рітейлерами, які зацікавились нашим сервісом для планограмування. Тому вважаємо, що для нас подія була надзвичайно ефективною.
Дана конференція – це цікава площадка для нас, для того, щоб донести нову інформацію про наші продукти, про ті можливості, які ми даємо для бізнесу, до представників якраз того сегменту, для якого ми працюємо, для українських підприємців, для українського бізнесу, який ми створюємо найкращі продукти. Тому от така комунікація, де ми доносимо інформацію, де ми комунікуємо, розказуємо, показуємо, вони підходять до нас, більш детально виясняють ті інші питання, для нас дуже цінно.
Ми отримали надзвичайно велику можливість зустрітися з існуючими новими клієнтами, виставити продукцію компанії «Юна Веста». Подібні заходи дуже важливі в теперішній час, надзвичайно для торгівельних ринків України. Це дає можливість зустрітися топ-менеджменту і власникам провідних українських компаній. Хочу відзначити високий рівень організації церемонії нагородження і проведення заходу взагалом.